На думку чинного генерального директора Intel Пета Гелсінгера, напівпровідники стануть важливим фактором у формуванні глобальної міжнародної політики в найближче десятиліття. Із ним погоджується Ерік Шмідт, екс-голова Google та колишній голова Національної комісії з безпеки та штучного інтелекту, який переконаний, що розвиток штучного інтелекту вже зараз є домінуючою силою, що зумовлює міжнародні відносини. Приголомшливий розквіт штучного інтелекту – це небачена подія в світовій історії. Вже ніхто не потребує переконань, що це матиме визначальний вплив на життя кожного з нас. Не менш фундаментальний вплив він неодмінно матиме і на геополітичну ситуацію. На думку Шмідта, держава, яка досягне першості у сфері штучного інтелекту, також домінуватиме над своїми супротивниками технологічно. Проте домінування в ШІ буде досягнуто лише за рахунок апаратного забезпечення, на якому він створений. Це специфічна проблема для Китайської Народної Республіки. Вітаємо у доповідях двадцяток. Колись польський письменник-фантаст Станіслав Лем сказав: «Технології пов'язані з наукою протягом 3 століть позитивним зворотним зв'язком». Отже, завдяки відкриттям і теоріям наука сприяє технологічному прогресу, що в свою чергу породжує інструменти, які допомагають науковому розумінню світу. В рамках одного з таких зворотних зв'язків одразу після Другої світової війни група вчених із лабораторії Bell Labs розпочали дослідження таких матеріалів, як кремній та германій. Ці дослідження пізніше стануть основою для створення транзисторів, електронних напівпровідникових приладів, які є перемикачами, що контролюють потік електрики. Їх використовують для створення фізичних логічних вентилів, основних складових сучасних комп'ютерів. Саме з них Кріс Міллер починає свою книгу «Війна за чіпи», на якій ґрунтується цей випуск. Спершу лише одиниці розуміли значення відкриттів, зроблених Вільямом Шоклі, Джоном Бардіном та Волтером Браттеном у лабораторіях телекомунікаційної компанії AT&T, частиною якої була лабораторія Bell Labs. У 1948 році жоден не міг припустити, що транзистори на кремнієвій пластині стануть важливим фактором у глобальній політиці найбільших світових держав. Жоден не міг припустити, що крихітні інтегральні системи дозволять конструювати персональні комп'ютери, які вміщуватимуться в наших кишенях. Перш ніж з'явилися перші обчислювальні машини, люди власноруч виконували розрахунки для різних потреб. Обчислення завжди були і залишаються незамінним елементом, необхідним для існування та розвитку людських цивілізацій.
Ще на клинописних дощечках шумерської цивілізації містилися розрахунки, які шумерам слід було робити для управління своєю державою. Та раніше тема обчислювальної автономії ніколи не була предметом суперечок між наддержавами, а нині вона постає, оскільки конфлікт між Сполученими Штатами та Китаєм точиться за можливість використовувати кремній у передових обчисленнях, необхідних для побудови моделей штучного інтелекту. Втім, поглянемо на зародження інтегральних систем. Кремнієва долина завдячує своїй назві першим компаніям, які спеціалізувалися на створенні транзисторів, придатних для збирання в схему на одній кремнієвій пластині. Такі компанії, як Fairchild Semiconductor, Texas Instruments, а згодом і Intel, заклали підвалини систем, що в наступні роки стала підґрунтям для створення інших компаній, що займалися проривними передовими технологіями Apple, Microsoft, Google та OpenAI. Кремнієва долина досі залишається місцем, де розташовані штаб-квартири наймогутніших компаній. Більше ніде у світі немає такого скупчення капіталу, як у північній частині долини Санта-Клара. Водночас виробництво чипів було однією з рушійних сил глобалізації. Вже на початку 60-х компанія Fairchild Semiconductor почала виробляти свої мікросхеми в Гонконзі, що належав на той час до Великої Британії. Цей процес суттєво посприяв розвитку таких азійських країн, як Японія, Південна Корея та Тайвань, що стали провідними центрами виробництва напівпровідників, які потребують найскладнішого виробничого процесу з усіх, будь-коли винайдених людством. Континентальний Китай, з іншого боку, спізнився з участю в напівпровідниковій гонці. Лише з 2000-х років він прагне стати вагомим, якщо не основним гравцем на ринку передових інтегральних схем. Втім, теперішня битва не перша кремнієва війна, в якій беруть участь США. Ще у 80-х їм протистояла Японія. Промислова міць, винахідливість і працездатність японської електроніки, в тому числі чипів, виготовлених в Японії, були синонімами сучасності. Та Кріс Міллер описує, як агенти ФБР викрили японську компанію Hitachi у промисловому шпигунстві. Початок 90-х став епохою Intel. Розповсюдження пристроїв, подібних до ПК, означало, що процесори Intel монополізували ринок логічних чипів. Ендрю Гроув, тогочасний генеральний директор Intel, уклав угоду з Білом Гейтсом, генеральним директором і засновником молодої корпорації Microsoft. По сьогоднішній день програмне забезпечення Microsoft та архітектура Intel домінують у сфері персональних комп'ютерів. Якщо взяти будь-який сучасний персональний комп'ютер, можете бути певні, що його центральний процесор був розроблений однією з американських компаній.
Intel, AMD або Apple. Intel досі виготовляє більшість своїх мікросхем у США, в той час як AMD та Apple працюють за так званою безфабричною системою. Вони проводять дослідження та розробляють свої мікросхеми, однак виробництво доручають тайванському гіганту TSMC, який в свою чергу виготовляє мікросхеми виключно для третіх сторін. Важливого значення в наш час набули також графічні процесори, відомі як відеокарти. Первісно такі мікросхеми використовувалися лише для графічних обчислень у комп'ютерних іграх або графічних програмах. Проте близько 2012 року їхня особлива архітектура зацікавила дослідників у галузі штучного інтелекту і насамперед нейронних мереж. Група дослідників під керівництвом Джефрі Хінтона почала застосовувати графічні процесори для навчання нейронних мереж, які могли набувати все більшої складності та багатошаровості, виконуючи свої обчислення на графічних процесорах. Тоді ж зародилася концепція глибокого навчання. На сьогоднішній день на ринку графічних процесорів панують дві американські компанії – Nvidia та AMD, причому з явною перевагою Nvidia, яка використала мить становлення нової галузі глибокого навчання для панування на ринку мікросхем, необхідних для навчання штучного інтелекту. Міллер зазначає, що за підрахунками до 95% графічних процесорів на китайських серверах, які виконують обчислення для штучного інтелекту, виготовлені Nvidia. Власне, саме тому Китай розпочав боротьбу за комп'ютерну незалежність від Заходу, в першу чергу від американських технологій виробництва чипів. Як зауважив сам Сі Цзіньпін, без кібербезпеки не буде національної безпеки, а без комп'ютеризації не буде модернізації. У 2015 році Китай анонсував програму «Зроблено в Китаї 2025», метою якої є зробити китайський ринок напівпровідників незалежним від американських технологій. Серед китайських можновладців ці технології відомі як критично важливі. Кремнієва війна між Китаєм та США розпочалася у 2016-му, коли США ввели санкції проти китайської компанії Jinhua, що виробляє чипи DRAM. Підставою для цього стало розслідування крадіжки китайським співробітником інтелектуальної власності американської компанії Micron. Як наслідок, виробництво в Джинхуа було зупинено. Наступний переломний момент настав у квітні 2018-го, коли США наклали руйнівні санкції, що пізніше будуть розширені у 2020-му, на провідні китайські телекомунікаційні компанії ZTE та Huawei. Багато експертів вважають, що це також стало визначальним моментом у формуванні стратегії Китаю у вирішенні напівпровідникової проблеми. Для політиків Піднебесної стало зрозуміло, що китайська економіка вкрай вразлива перед санкціями у високотехнологічному секторі. Після цього багато компаній активно почали застосовувати та накопичувати американські чіпи на випадок посилення санкцій. Більше того, невдовзі стало очевидним, що міць китайських інтернет-гігантів, таких як Baidu та Tencent, є недостатньою для забезпечення стратегічної та економічної незалежності від Сполучених Штатів.
Пекін, з одного боку, створив 20-річний мікс штучного інтелекту та авторитаризму, максимально використовуючи технології для стеження за своїми громадянами, водночас залишаючись залежним від компаній Кремнієвої долини в питаннях критичних технологій. Міллер наголошує, для забезпечення зростання економіки Китаю якісні чипи були настільки ж важливими, як і нафта. Проблемою Китаю є не лише виготовлення чипів. Практично на кожному етапі виробничого процесу Китай напрочуд залежний від іноземних технологій. Більшість із них контролюється його геополітичними опонентами Тайванем, Японією, Південною Кореєю та Сполученими Штатами. Згідно з дослідженням університету Джорджтауна, у всьому ланцюжку постачання інтегральних систем, включно з дизайном, інтелектуальною власністю, обладнанням, виробництвом і всіма іншими ланками, китайські компанії складають лише 6% порівняно з 39% американських компаній, 16% південно-корейських компаній та 12% тайванських компаній. Однією з причин є те, що сучасні інтегральні системи можуть бути виготовлені лише на обладнанні EUV, що виготовляється голландською компанією ASML. Відтак ASML є цілковитим монополістом на світовому ринку із виробництва та продажу такого типу обладнання. Чипи, виготовлені на EUV-машинах тайванської компанії TSMC, використовуються у флагманських телефонах таких компаній, як Apple і Samsung, а також китайських компаній Xiaomi, Oppo і до запровадження санкцій Huawei. Чипи переважно виготовляються для американських компаній Qualcomm та Apple. Пізніше Qualcomm продає свої процесори Snapdragon розробникам мобільних пристроїв. Сучасні чипи Nvidia для навчання нейронних мереж також виготовляються тайванською компанією TSMC на машинах ASML. Крім тайванського велетня, EUV машини також використовують Intel і Samsung. Однак голландська компанія ASML розраховує і на американські технології. У 2013 році вона придбала компанію Cymer у Сан-Дієго, яка виробляє вдосконалені світловипромінювачі для EUV машин. Таким вузьким місцем у ланцюжку залежності у виробництві чіпів зацікавилися і в Вашингтоні, що заборонив продаж EUV до Китаю, а віднедавна після переговорів із голландцями і машин, котрі працюють за застарілою технологією DUV. Один з юристів, який працює в ASML, ще у 2018 році під час розгляду справи, відкритої компанією проти китайського працівника, звинуваченого в промисловому шпигунстві, заявив, що цей працівник був учасником змови, організованої китайським урядом. Ця думка знайшла відлуння у щорічному звіті голландської розвідки за 2023, в якому Китай названо найбільшою загрозою економічній безпеці Нідерландів.
Щоправда, санкції, запроваджені адміністрацією Байдена восени 2022 року проти китайської напівпровідникової промисловості та компаній зі штучного інтелекту, не мають нічого спільного з попередніми заходами такого роду. Більше про це ми говорили раніше. Безумовно, придбати чіпи для звичайних побутових застосувань у Китаї все ще можна. Але такі чіпи, як, наприклад, A100 та H100 від Nvidia, що слугують для навчання таких моделей, як ChatGPT, наразі недосяжні для китайських великих технологічних компаній. Крім того, громадянам США заборонено працювати в китайських компаніях, що виготовляють чіпи. Виходячи із ситуації, що склалася за кілька місяців, можна сказати, що поточна стратегія уряду США має дві мети. По-перше, завадити китайським компаніям виробляти новітні напівпровідники, а по-друге, послабити можливості Китаю у сфері штучного інтелекту. На думку нинішнього гендиректора Intel Пета Гелсінгера, напівпровідники стануть вагомим фактором формування глобальної міжнародної політики в найближче десятиліття. Водночас Ерік Шмідт, генеральний директор Google у 2011-2015 роках та екс-голова Національної комісії з безпеки та штучного інтелекту, вважає, що розвиток штучного інтелекту вже зараз є провідною силою, яка визначає міжнародні відносини. Він зазначає, що ШІ є автокаталітичною технологією, тобто її розвиток змушує розвиватися ще швидше саму технологію і водночас сприяє розвитку інших галузей. Держава, яка досягне першості в ШІ, буде домінувати над своїми супротивниками в технологічному плані, вважає Шмідт. Головною стратегічною проблемою Пекіна є те, що Захід залежить від Китаю в секторі споживчих товарів, жоден з яких не є вкрай важливим для виживання та процвітання цивілізації. Захід здатен дешево скуповувати у китайських компаній побутову техніку, телефони та інші товари. Водночас він може відновити системи поставок, якщо мережа економічних зв'язків із Китаєм буде докорінно зруйнована. З точки погляду Китаю ситуація інша. Поставки критично важливих товарів, як от новітні інтегральні системи, залежні від Заходу та його азійських союзників Японії, Південної Кореї та Тайваню. Відповідно до нещодавної звітності CSIS, Центру стратегічних і міжнародних досліджень, у промовах Сі Цзіньпіня неодноразово піднімається питання економічно-стратегічної самодостатності Китаю, шлях до якої лежить через заволодіння технологією виробництва передових інтегральних мікросхем на континентальному Китаї. Також у згаданій звітності зазначено, що ключовими елементами стратегії Китаю щодо протидії санкціям США є уникнення нових санкцій та подальший доступ до американських технологій, намагання зруйнувати єдність між Сполученими Штатами та їхніми союзниками, отримання іноземних технологій через промислове шпигунство та вербування іноземних талановитих фахівців, тиск на китайські компанії задля закупівлі китайської продукції та витіснення постачальників напівпровідникового обладнання зі США, здійснення зворотних заходів у відповідь на санкції США та їхніх союзників. Справді можна очікувати на санкції з боку Китаю щодо американського виробника пам'яті Micron.
Не варто також забувати, що будь-яке нарощування військового потенціалу довкола Тайваню є суттєвою і невід'ємною загрозою. Мова не обов'язково йде про безпосереднє вторгнення, але може йти про морську блокаду острову. За будь-яких обставин світ зіткнеться зі справжнім технологічним льодовиковим періодом тривалістю в кілька років. Не буде більше щорічних презентацій нових моделей мобільних телефонів, а дослідження у сфері штучного інтелекту, ймовірно, втратять свій потенціал. Найдорожча у світі компанія Apple виготовляє свої процесори, які використовуються у її пристроях, на тайванському заводі TSMC. Виробництво пристроїв Apple відбувається на збірних заводах, що належать Foxconn, яка, хоч і є тайванською компанією, водночас є найбільшим працедавцем у Китайській Народній Республіці. Тому руйнування ланцюгів постачання в мережі США, Китай, Тайвань спричинить різке зниження вартості компанії, котра ще й є найбільшим рушієм американської економіки. Компанія Nvidia теж виготовляє чипи зі штучним інтелектом на заводах TSMC, і її спіткала б така ж доля, як і Apple. Слідом за ними стрімко впала б вартість усіх інших велетнів Кремнієвої долини. Така ситуація призвела б до багаторічної глибокої економічної кризи для Заходу. Однак водночас кожна ланка такого ланцюжка може бути відтворена на Заході, але за дуже високу ціну. Китай бачить ситуацію дещо інакше. У випадку збройного протистояння в Тайванській протоці постачання навіть споживчих чипів для комп'ютерів і телефонів швидше за все було б заблоковано. Доступ до програмного забезпечення Microsoft, Google та Apple також був би перекритий. У Китаї залишилося б лише використовувати власні внутрішні ресурси для виробництва чипів, які на кілька поколінь відстають від тих, що використовуються на Заході. Це була б не економічна криза, а цивілізаційний занепад. Через такі причини чимало аналітиків переконані, що вторгнення чи блокада Тайваню ніколи не відбудеться. Враховуючи все це, Китай неодмінно інвестуватиме величезні суми у власну напівпровідникову промисловість найближчими роками. В той же час США намагатимуться розширити свої ланцюжки поставок чипів та ізолювати Китай. Нинішні вузькі місця у виробництві напівпровідників, такі як TSMC, дають змогу США перекрити доступ Китаю до передових технологій і водночас ставлять під загрозу самі США та світову економіку в разі зупинки одного з цих вузьких місць. Тому стратегія Вашингтона спрямована на розгалудження мережі підприємств, необхідних для виробництва напівпровідників, і разом із тим на відсікання Китаю від цієї мережі. Безсумнівно одне: битва за комп'ютерну могутність визначатиме міжнародну ситуацію на наступне десятиліття, а можливо і довше. І тому той, хто отримає перевагу в комп'ютерних потужностях, буде найкращим у перегонах за штучний інтелект, потенціал якого неможливо оцінити в повній мірі. Китай зазнав неймовірного зростання останніми роками. Втім, десятиліття створення технологічної переваги вивели Захід і передусім Сполучені Штати на передові позиції у чи не найголовнішій гонці сучасності.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте якісну європейську аналітику. Підтримати українську версію каналу можна гривнею. Реквізити є в описі.